Ви зараз серйозно? Цей фільм вийшов в 2014 році, за 4 роки до "Правди або дія" і за 8 до "Усміхайся"? Тільки в першому варіанті прокляття передавалось через звичайну студентську гру, в другому через загибель на очах свідків, а в фільмі It Follows через... Серйозно, прокляття в вигляді демона, який переслідує носія, щоб мінусанути брутальним трахом, передавалось через половий акт. <laughs> Ви не смійтесь. Я теж скептично ставився до цього фільму. Мене не приваблював ані постер, ані тим паче перекладена українською назва.
Воно.
Я просто щиро хочу подякувати тим підписникам, які раз 10 рекомендували саме цей фільм глянути на стрімі. І знаєте, я був впевнений, що це повна маячня.
Я не помилявся так зроду, поки живу.
А якщо ви не дивилися, рекомендую закрити це відео і повернутись тоді, коли глянете фільм. Якщо вам одному не хочеться це робити, я залишу посилання на запис стріму, де ми разом з підписниками дивились і реагували на все те, що відбувалось на екрані. Запис завантажений на Patreon, але перегляд для всіх безкоштовний. Режисером It Follows є Девід Роберт Мітчелл, який за свою кар'єру відзняв всього 4 фільми, 3 з них повнометражні. Між іншим, всі вони мають оцінку вище середнього. Хоча, якщо чесно, нічого з його робіт я не бачив і не чув, не враховуючи сьогоднішній матеріал. А тепер увага! З бюджетом в 1 мільйон вони зібрали 20. І це прям почерк Blumhouse. Але ця студія до зйомок ніякого відношення не мала. А от хто має відношення до створення цього огляду, так це спонсори каналу, які підтримують не тільки добрим словом, а ще й фінансово, мотивуючи мене приступати до створення нового контенту. Всі нікнейми добродіїв я виводжу на екран. Свої підгони в вигляді режисерської версії вони отримали заздалегідь. А для тих, хто хоче долучитись до цієї компанії і отримувати контент без стоп-кадрів та цензури, залишу посилання в описі. Дякую.
Воно.
Фільм починається з невідомої дівчини, яка в підборах бігає колом по приватному подвір'ї, ймовірно, свого ж будинку. Що саме надихнуло її на вечірню пробіжку, незрозуміло. Чи то рандомне мотиваційне відео в стрічці, чи, можливо, напад параної. В будь-якому разі її історія закінчується дуже швидко. Кинувши переляканий зад в тачку, вона мчить на віддалений пляж, щоб зустріти світанок і зайнятися йогою.
То якого біса ти кричиш, як дівчисько?
Сержанте, там.
Боже милостивий.
Почерк схожий на ту саму мару з одноіменного фільму. Поки нічого не зрозуміло, але виглядає все це багатообіцяюче. Сюжет рухається далі, де по плану нас знайомлять з 19-річною студенткою Джей, яка живе з мамою та молодшою сестрою. І зараз до них в гості завітали Пол та Яра, френди наших дівчат. Пол такий собі тихий хлопець, намертво зафрендзонений головною героїнею, а Яра інтроверка, яка інколи вкидує щось філософське.
Соединенные Штаты Америки.
Ну, типовий американський гумор, куди ж без цього. Келлі, на диво для таких фільмів, адекватна молодша сестра. Компанія збирається дивитись фільм і запрошує ГГ доєднатись, але наша мадам вже доросла, їй ніколи бавитись з дітлахами. Вона викупується, бо ввечері в неї побачить.
З тим хлопцем він мені сподобався.
Той хлопець Х'ю. Йому 21 рік, і все, більше за нього нічого не відомо. Щоб трохи розбавити атмосферу перед кіносеансом, дівчина пропонує пограти в гру.
Спершу непомітно оглядаєш усіх довкола, обираєш когось, ким би ти хотів бути. Тепер я за дві спроби маю вгадати, кого ти обрав і чому саме його.
Да, ебать его в рот, блядь, сука.
Провівши пару турів, настає черга Х'ю відгадувати того, кого загадала дівчина.
Може, ота дівчина в жовтій сукні?
Я її не бачу.
Та он вона.
Ти що, нюхаєш, блядь, чи що?
Отже, по кіносеансу сьогодні відміна. Чому? Ще одне питання, яке глядач собі задає після 15 хвилин перегляду. І дивно, але факт, така підозріла поведінка чувака жодним чином не насторожує Джей. Я вже почав думати, що хлопець спеціально пришвидшує події, щоб якнайшвидше дійти до головного. Але ні, на першій зустрічі нічого не було. Просто романтика без раннього фіналу.
А ви вже.
Ні.
А от на другому побаченні.
Пора.
Ну це американці, там взагалі все інакше, ніж у нас. Але все одно шаройобитись в кущах чуваком, якого ти бачила вдруге і який здається тобі дивним, точно не найкраща ідея. Кинувши палку в машині і витерши піструна об чохли, глядачі очікували другого заходу від завзятого хлопака, який, здавалось би, цілив вже на чорний вихід, але раптом фільм звертає взагалі в інший бік.
Вот и все нахуй.
Але ви точно не готові до того, що для глядача приготували сценаристи.
Я тебе не скривджу.
Отже, чувак повідує малій неймовірну історію. Весь цей цирк направлений на головну героїню тільки для того, щоб передати їй прокляття. І тепер за нашою дівчиною полює надприродня сутність, яка невпинно переслідує зараженого, доки не вб'є. Сутність може приймати подобу будь-кого, як твого знайомого, так і ні. Ця штука рухається повільно, але ніколи не зупиняється. Ти можеш тікати на інший кінець міста, країни, континенту, але все одно вона рано чи пізно до тебе добереться. Прокляття передається через секс. Так, буквально, переспав, передав. Така собі хорор-адаптація венеричного захворювання. Після чого демон перемикається на того, з ким переспав носій. Але є нюанс. Якщо вона вб'є твою жертву, вона повертається до тебе. І так в зворотньому ланцюжку, аж поки не вичистить всіх. Це прям якась філософська картина. Монстр — це не просто монстр, це прям метафора венеричних хвороб, страх дорослішання, сексу, відповідальності і навіть такий собі натяк на смерть, яка завжди йде за тобою повільно, але рано чи пізно все одно дістанеться.
Для мене такі метафори — це бред.
Ладно, я загнався щось. Суть проста. Переспи, і за тобою йде смерть. Передаси іншому, можливо, врятуєшся. Але відповідальність нікуди не дівається.
Після такого побачення дівчина ще довго буде приходити до тями. Звісно ж, копи взялись за пошуки цього Х'ю. Але, як стало відомо пізніше, всі його дані були фейк. І шанс знайти цього ненормального прям мінімальні. Дівчина поступово починає повертатись до нормального життя. Звісно ж, повірити в таку історію складнувато, але дуже скоро все змінюється. Бо одного прекрасного дня на пари до героїні завітало щось, що явно викликає занепокоєння.
Між жаданням і судомою, між спроможністю і існуванням.
І оця сутність в образі бабці нарешті дісталась до головної героїні, яка вже помалу починає відчувати, що щось тут не так. І найкраще рішення в цій ситуації – це натиснути на педалі. Стосовно першої по-справжньому моторошної сцени тут розжовувати можна довго. Кріповість цього моменту просто зашкалює. Це не просто музика, це вібрація тривоги. І взагалі звукоряд працює не лише в цій сцені. Весь фільм звучить так, нібито бере і самого тебе занурює в цей кошмар.
Г'ю сказав, що передав мені щось.
Результат аналізу на ВІЛ – Аладдін.
Та це якась дурня, Джеймі.
Дурня не дурня, але подругу підтримувати треба, і вся компанія в повному складі приперлась до неї на ночівлю. Трохи потеревенивши з зафрендзоненим другом, згадавши дитячі роки, розмову перериває.
Що це?
Піди подивися.
В кухні розбите вікно, але там нікого нема.
Не дивно, бо згідно правил сутність може бачити тільки заражений. Так, по ходу фільму нас готували до того, що це можливо сусідський хлопчик, який хуліганить. І саме тому героїня сподівалася, що вся ця історія хрінь. Але ні.
Сінді, ця мерзотниця облила мені підлогу.
Забарикадувавшись в кімнаті на другому поверсі під істерику і крики, героїня з друзями продовжує тримати оборону. Цікаво те, що для її друзів це все виглядає так, начебто Джейн поїхала дахом. Бо вони ж то ніякого переслідувача не бачать.
Все гаразд.
Surprise, motherfucker.
Біжи, сука, біжи!
Вкотре Джейн давить на педаль, бо хоч сутність і повільна, зате міняє персонажів як рукавиці, і вже керуючи таким тілом, швидкість явно буде вища, ніж в бабулі. Друзі знаходять ГГ і, здається, помалу починають їй вірити. Тільки от що сталося? Чому просто не викликати санітарів? Може, в неї після того побачення посттравматичний розлад? Отже, друзі знаходять її і починають вірити.
Ви теж це бачите?
Я так.
Трохи можна збавити темп. Це не демон, а чувак на ім'я Грег із сусіднього будинку, якому не вистачає пригод в житті, він радо приєднується до нашої компанії, яка вже на шляху до будинку того самого Х'ю, який заварив всю цю кашу. Походу, у неї була його адреса. Чому ж вона не поділилась нею з копами? А якщо поділилась, то чому вони не вийшли на слід того чувака? Бо зачіпку, яка допоможе знайти Х'ю в закинутому будинку, шмаркач знайшов за 10 хвилин.
Школа Моусена.
Там точно знають його справжнє ім'я.
В будинку, звісно ж, нікого не було, і взагалі ця халупа закинута. Хата слугувала перевалочним пунктом на момент, доки Х'ю не знайде того, кому можна передати прокляття. В хаті, по суті, нічого не було. Альтернативна сигналізація на випадок появи демона і журнал для дорослих. Він клікав вечорами, незважаючи на те, що життя висіло буквально на волоси. Напавши на слід мудака, студенти без проблем пробивають його персональну інформацію. І от зустрівшись із Х'ю, який ні хріна не Х'ю, а Джеф, чувак розповідає всім присутнім свою історію. Він не намагається втекти, вони не намагаються викликати копів, вони спокійно спілкуються, як давні друзі.
Джей, пробач, що я так з тобою вчинив.
Отже, чувак розповідає історію, як він підчепив якусь дівчину в барі, як він зустрівся з демоном і все таке. Але от є один момент, який нам ні чорта не пояснили. Як він взагалі здогадався, що це саме демон його переслідує? Як він взагалі прийшов до того, як треба передавати це прокляття? Це дуже важливий момент, але нам, на жаль, цього ніяк не пояснили. Він просто знає і все.
Ти подумала над тим, що сказав Джеф?
Вона може зробити те саме, що і я. Їй навіть простіше, вона ж дівчина.
Може, передаси це далі?
А Пол тільки того й чекає. Я думаю, там вже схема ідеально вибудувалась в його голові. Натомість до цього не доходить поки що. Компанія вирушає на дачу Грега, щоб мати фору і за цей час прийти до якогось рішення, доки демон не прийшов до Джей. Ну звісно, замість того, щоб розбирати всі ці історії, компанія просто чилить на пляж, стріляє з пістолета, який дістав Грег із загашника, і взагалі ведуть себе так, начебто виїхали просто відпочити. Аж... О, шурує хтось. На цей раз все ж таки демон провертає мув, притворившись подругою ГГ. Хоч це й не мало абсолютно ніякого сенсу, так як героїня взагалі не бачила, що до неї підійшов демон. Тому байдуже сутність подобі подруги, бабки чи Майкла Джексона.
Рятуйте!
Джей, припини!
І тут я правда очікував, що вона зараз завалить свою подругу, а демон виявиться з нею поряд. Але по накатаній схемі сценаристи не пішли, за що прям знімаю капелюх, бо дійсно складно передбачити, що ж буде далі.
Ви зовсім здуріли? Нема тут нікого.
Воно зараз там.
Surprise, motherfucker.
І знову втеча на цей раз вже не така успішна, як попередні рази. Був великий ризик стати не тільки спійманою сутністю, а ще й відгребти від розлючених фермерів. Тільки от не сталося. Зібрала героїня чохли вже в лікарні. Побита, налякана, але жива. І саме в цю мить до неї нарешті доходить, що усе це більше не може так тривати. Саме час передавати квача далі. Неважливо кому, хоча важливо, тільки не тому додіку, навіть якщо він залишився останнім чоловіком на планеті, вона все одно з ним не переспала. Неважливо кому, тільки не йому. Неважливо як, головне, щоб ця істота нарешті від неї відчепилась. І після таємного обряду, проведеного прямо у лікарній палаті, начебто демон відчіпляється від ГГ. Грег почувається добре. Джей знову відходить після пережитого, а Пол рефлексує в своїй голові. Так а що по прокляттю? Чи може Грег скористався захистом і через це прокляття не перейшло?
3 дні минуло. Навряд чи з'явиться.
Після цього Пола стає ще більше шкода, але буквально до вечора. Бо ввечері гості нарешті дістались сусідського будинку.
Ця потвора прийняла подобу матері і без проблем наблизилась до жертви.
Грег, не відчиняй двері.
Мамо, якого біса?
Стіфлерова мама.
От бачите, правильний підхід. Чи відкрив би Грег двері цій бабці, я сумніваюсь. Хоча...
Ой, Саш, ти ювелір.
І тепер, згідно правил, сущність повертається до попереднього носія, до Джей, яка швидко прийняла рішення вкотре в цьому фільмі надавити на педаль, зваливши кудись за місто, щоб спокійно задрімати на капоті посеред кущів.
Клас.
На ніч глядя вирішувати проблему вона не стала, просто відклала до ранку. А вже зранку рішення прийшло само собою. Ну, я думаю, ні в кого не виникає питання, чого вона лізе в воду. Ну, нехай передала вона цю штуку тим чувакам. Тільки от навряд до хламідії йшла інструкція. І виходить, що вона просто загубила ні в чому невинних тіпів. І доганялки продовжуються.
Що? Що?
Я то розумію, чому вона зливається від передачі прокляття своєму другу дитинства. Вона впевнена, що він не зможе здихати з цього трешу. Бо типу, ну хто ж йому дасть. Але як на мене, краще передати цю хрінь людині, яка цілком розуміє правила. Повертаючись до сюжету, компанія розуміє, що бігти вже не варіант. І доходить висновку, що треба дати бій потворі. І якщо демона не беруть кулі, то демона візьме електричний струм. Так, вони з якогось дива вирішили, що це створіння можна просто підсмажити в воді, накидавши підключених до мережі електроприладів. Ну окей. Для втілення цього плану вони знайшли басейн, який знаходиться чуть не в Букінгемському палаці. Звісно ж, там ні охоронців, ні сигналізації. Робіть, що хочете, живіть хто хоче. Підготувавши пастку, компанія прийнялась чекати демона. І він явився. Тільки не для того, щоб злитись як лох, а для того, щоб мінусунути Джейн перед цим добряче потролити всю компанію.
Воно просто стоїть і дивиться на мене. Тепер іде.
Чорт! Вилазь швидше!
Джей! Її там струмом уб'є!
Як же це неочікувано, демон і тут діє не по протоколу. Але знаєте, якимось неймовірним чином, викрутивши абсурдність на максимум і підстреливши Яру, герої все ж змогли скинути демона в басейн, після чого дали ще контрольний в голову. Чи в нього закінчилось ХП, чи він просто потонув, не зрозумів. Але герої вибираються. Цікаво, тільки от чому ніхто не додумався просто десь закрити цю сутність? Дивлячись на те, як вона долає перешкоди, це було б найкраще рішення. І чи то в знак подяки, чи за вислугу років все ж Пол свого дочекався.
Шпилить. Хай шпилить. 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 Шпилить.
Походу, хеппі-ендом тут і не пахне, раз Пол намилився до куртизанок, щоб передати квача далі. І в фінальній сцені ми бачимо, як хтось неквапливо переслідує нашу новоутворену пару. І чи то просто перехожий, чи то черга відкотилась назад – питання. На перший погляд, це просто фільм про дивну істоту, яка переслідує жертву після сексу. Але насправді це історія про те, що наслідки наших рішень завжди йдуть за нами. Сутність – це символ всього, що ми боїмося. Смерті, хвороб, провини, втрати. Це те, чого не видно іншим, але те, що постійно дихає нам в спину. It Follows – це тривожне нагадування. Втекти можна від чого завгодно, крім самого себе. Із плюсів би я виділив атмосферу. Фільм буквально випромінює напругу. Немає скримерів, але є повзучий жах, який не відпускає. Також я буду респектувати за звукоряд. Музика в цьому фільмі – це окремий персонаж. Електричний саунд давить, трясе і тримає в страху без жодного крику. Також варто відмітити оригінальну ідею. Монстр, який повільно йде за тобою, передається через секс, нестандартно, метафорично, тут прям можна копати і думати дуже довго. З мінусів я б виділив найголовніше – серйозні пробіли в сюжеті. Про них я казав по ходу огляду, але незважаючи на це, я справді рекомендую цей фільм кожному. Дякую за перегляд, на все добре.